Так, бажаю міцного казацтва. Якщо коротко, то по ситуації вона виглядає наступним чином. Саме район Мирнограда, там заїхали козаки, нормально уперлися і там посування немає, мало того, вони отримують нормальне поєбало, ну Не ті єбали, що нараховуються, а ті, по яким получають. Район от возле Покровська, він скажімо так, проблематичний із багатьох причин. і... Як би правильно сказати, не всі бригади мають одну бойову боєздатність, да, бойову устойчивість. Зараз там ну, є певні проблеми і рішення приймаються. Десь да, Бог заведуть козаків тих, що треба, ну, будемо мати, мабуть, інший результат трошки новини. Поки що, на жаль, підари мають просування, і це об'єктивна сторона реальності. І взагалі в оцих просуваннях там більше політичного, чим військового. Да. Щоб ви зрозуміло, про що я взагалі хочу сказати, то ті новини військового характеру, які ми мають, це наслідки політичних рішень, в тому числі призначення на агентство закупівлі Маріни з Кривого Рога, Різнікового Мірова на Міноборони, що на кінець року у нас 101 мільярд гривень. На рахунку лежить в агентстві по закупівлі зброї не використаний, да? а ми мавіки збираємо тепловізори та всі бригади, да? в пів, ну то есть таке. І... і гра йде в дурачка. Кучка підарасів пиздить бабки, блін. А весь народ і Збройні сили да? ходять з протянутою рукою, маючи при тому колосальні кошти. Оце вона так виглядає ситуація. І це пряма відповідальність за кадрові призначення за оці пройоби. У нас на час війни найбільше да, повноважень у Верховного головного І всі оці призначення, правоохоронців, псевдо правоохоронців, блін, міністра, прем'єр-міністра, блять, в тому числі, блять, міністр, посада міністра оборони є, а на посаді мішок з гавном, що один, що другий. Причому вороватий безпринципний. У заступників російські паспорта, блін. Били, не були, 23 мільярда украли, 43 на минах украли. І що саме бля, ніхто нічого не видав. Потім казацтво, це нас від... ну, це я коротко писав, з-за чого да, у нас ситуація на фронті. Ну, не мав в тебе достатньої кількості мінснарядів, і головна глобальна проблема із оцих е, п'яти потужних менеджерів, які чомусь всі, як один із родом із партії регіону, із російської партії, да? далі розказувати не треба. Є така російська мерзота, да, блядь, татаров, який прямо відповідальний, і це його робота за бусифікацію. Бусифіцірують не пацани поранені оцих е цивільних на вулицях, а це мусора, які працюють ТЦК, щоб на фронті не воювати. І вони ламають, тягають під відео, роблять ролики. Це дуже шкодить обороноздатності. Мало того, напхані в бригади, у ці люди, вони е по якості це. Ну, дуже погана історія. Мобілізація мала йти, і вона йде в незаконний спосіб. І будуть позови в судах. Ну, Це буде потім. Да? Зараз дуже важливо. У нас в кінці травня будуть вибори не привезти до влади ні петі, блядь, ні Яників, ні Вови, ні зелених, блядь, ні синьоголубих. Бля. Думайте головами. І серед військових теж військові є різні. Оціх не, не тих саме не продатих генералов не не потрібно. Ну, думайте, думайте, думайте. Зараз вже брудна кампанія почала е, по Азову, да? це найкращі люди нашої нації, одні з найкращих, які кожен день на фронті да, і в полоні доказують е, вірність державі. Їх почали зараз засоби масової дезінформації ці в офісні, да? поливати брудом. Але до чистих бруд не простає. Так що казацтво, включайте розум. Після перевиборів ця, блядь, підармотіна вся буде сидіти у в'язницях. Там немає проблеми, там 50-100 Оцих, блядь, чумардосів да? Куди б вони в світі не розбіглися, Блядь, скрізь і скрізь їх достане покарання. І за здачу півдня і за те, як біля Києва піде оказалися, все це історія пам'ятає, все це задокументовано Фото, відео фіксації є, ніхто не уникне покарання Зараз допомагаємо підрозділам Збройних сил до потреб. Капець, стільки є, і не менше. І це не те, що наш, це кожний підрозділ в Збройних силах. Поки будуть такі мішок з ганному міром сидіти на табуретці, да? поки ми будемо з притянутою рукою, а 100 мільярдів буде лежати на рахунках. Ну так не завжди буде. не небагато треба протриматися. Критично важливо отримати Покровський Мирноград до інаугурації Трампа, і там ну, потрібно упертися, воно наступне не припиниться. Тут тільки все казки діда панаса, але нам треба вибудувати лінії оборони і саме силами військових, гроші з цивільних адміністрацій по назві військових забирати, передати на бригади. І потім ми будемо робити лінії оборони. Ці, це просто шайка вороватих злодюжок, реванш антимайдану, риговсько-зелених, оцих блін потвор, Донецька, Луганська область Запорізький, Подивись, це все блін ватноголові, блін адміністрації Риговські. Да? І ще там блядь, з прямими зв'язками в Дерляндії і у Гондоні. Ну це ніякий не секрет, ну поки служба не бачить. Служба не бачить, ну коли буде її очолювати Рома Червінський, все буде бачити. Там до багато достойних людей і ну, достатньо, блядь, дуже нехороших, да, і російських агентів, як то, блядь, Ванька-Бакланов, да, і його замісники інфільтрували купуючи своїх. Але. Я думаю, як буде очолювати Рума, червінський порядок наведе. І потім державна безпека буде державною безпекою. Ціха все буде Україна, слава нація.